Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на листопад 2025 року для представників знаку зодіаку Діва. Цей прогноз є загальним для індивідуальних прогнозів, також розбору натальних карт, підбору дат для ваших важливих подій. Можна звертатися до мене в Директ Інстаграм або ж Telegram. Посилання є в описі каналу, а також залишу його в описі під цим відео. Ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, також знаку, куди потрапляє Сонце, і місячним знаком. Проте я рекомендую дивитися одразу три знаки, адже теми часто переплітаються та доповнюють одна одну. Ви можете мати більш повну картину подій, які відбуваються. Листопад продовжує нас випробувати дією чорного місяця, адже і Сонце, і Венера, а також повторно ретроградний Меркурій будуть в її обіймах. Поговоримо також і про періоди, коли ми можемо сприяти важливим змінам в нашому житті, і де ми можемо проявляти наполегливість та ініціативу. Про все це більш детально зараз і поговоримо. А ви поки що можете підписуватися, приєднатися до нашої спільноти, щоб бути в курсі важливих астрологічних подій. А також, якщо вам сподобається подача інформації, то можете пересилати це відео своїм друзям та знайомим. Тож почнемо ми із 2 листопада. В цей період Венера, яка символізує наші взаємовідносини, бажання, це планета і фінансів, а також всього прекрасного, любові, буде в напруженому аспекті до Юпітера. Цей період вказує на те, що наші бажання можуть розширюватися, адже це природа Юпітера. І, відповідно, будуть надмірності в прояві емоцій. Наші бажання можуть бути націленими на задоволення, тобто надмірності. Ми можемо йти за своїми слабкостями в їжі, особливо в солодкому, за яке відповідає Венера. Також це можуть бути і надмірні витрати, тож важливо в цей час контролювати свій бюджет, прописувати те, що ви хочете купити, адже зараз можна переплатити, а в інший час можна було б купити і дешевше. Або ж це можуть бути покупки, які взагалі вам потім не сподобаються. Контролювати цей період допоможе взаємодія між Юпітером та Сатурном, оскільки Юпітер – це планета удачі, наших амбіцій, популярності, авторитету, а Сатурн – це планета стійкості. Це також планета обмежень, порядку, то саме зараз ваші амбіційні цілі, якщо вони практичні та реалістичні, будуть реалізовані, матеріалізовані Сатурном. Оскільки аспект, напружений між Венерою та Юпітером, торкається 2 та 11 сектору, то це можуть бути і надмірні витрати навіть онлайн, або ж ви можете отримати важливу інформацію, може бути сильне бажання виступати перед аудиторією. 4 листопада Марс, який символізує нашу ініціативу, активні дії, буде переходити в знак Стрілець в ваш четвертий сектор. І в цей період ви будете більше націлені проявляти лідерські якості, Більше будете задіяні в темах сім'ї, вирішення сімейних питань, можете більше приділяти часу родині, ймовірні робота з дому або ж робота саме для створення затишку вдома. Будьте уважними, адже в цей період Марс буде в напруженому аспекті до Урану, планети креативності та різких неочікуваних змін. Будьте уважними у поводженні з електроприладами, може бути підвищена конфліктність, яка стосується ваших друзів, колег по роботі, або ж впровадження чогось нового в свою діяльність. Може бути бажання звільнення від непотрібних зобов'язань, більше свободи. 5 листопада буде повня в знаку Телець у вашому дев'ятому секторі. І це вказівка на те, що ви можете отримувати результати за продіяну раніше роботу. Тобто це можуть бути звітності, може бути підписання важливого документу, завершення юридичних контрактів, а також судів, для кого актуально. В цей період ми маємо або отримати кульмінацію, або ж ясність в якихось темах, а також це може бути і прихід результатів. Можливо, ви йшли на курси підвищення кваліфікації або ж отримали вищу освіту, зараз будете отримати відповідно результати в якості сертифікатів, дипломів. Це також може бути і рішенням виїхати за кордон або ж мандрувати. Для когось буде видавництво своєї праці наукової. Також сприятливо розширювати кругозір, і ви можете в цей період створити власні курси, або ж прийде така ідея. На спадаючий місяць краще цього не робити, тим більше, що в листопаді Геката буде діяти дуже сильно, і також і Меркурій буде ретроградним. В цей час ви можете впродовж наступних 2 тижнів, отримавши результати, щось допрацьовувати і коригувати. 7 листопада Венера буде переходити в знак Скорпіон, ваш третій сектор. Взагалі він дуже акцентований в цьому місяці. Венера символізує взаємовідносини, а третій сектор – це наше близьке оточення. І ось тут вона може проявляти критичність, може бути придирство, ревнощі, недовіра. 8 листопада Уран, як планета всього креативного, нестандартного, оригінального, планета майбутнього, буде переходити в своєму ретроградному русі назад в знак Телець, ваш дев'ятий сектор. І це вказує на те, що ви можете повторно щось оновити в своїх знаннях. Може бути поїздка туди, де ви вже були за кордоном. Також можуть бути зустрічі із представниками інших країн. Це чудова можливість і для розширення кругозору, зустрічі із наставниками. Ви можете, опираючись на той досвід, який у вас вже є, щось удосконалити. Можна впроваджувати нові технології, нові методи в роботі.
Із 9 по 29 листопада Меркурій, управитель вашого знаку зодіаку, планета інформації та мислення, буде в ретроградному русі. І за цей період він буде вимагати від вас перегляду багатьох питань, які стосуються вашого оточення, спілкування з іншими людьми. Можуть переглядатися теми також і вашого місця проживання, перегляд документів, які пов'язані із нерухомістю та житлом. А також може бути і повернення до вирішення сімейних питань або ж зустрічі із членами родини. 12 листопада Меркурій буде у з'єднанні із Марсом в знаку Стрілець в вашому четвертому секторі повторно. Тобто в цей період ви будете більше приділяти уваги саме і мислення ваше, і дії будуть стосуватися місця проживання і нерухомості. Це можуть бути і підписання короткострокових угод, або ж коли ви відразу пропишете план і впровадите його в діяльність, тобто від слова до діла. 18 листопада Сонце, яке символізує нашу енергію, буде у з'єднанні із чорним місяцем. Наше я, наше его може бути гіперболізовано. Тобто в цей період можуть бути зацикленість або ж острах, які стосуються третього сектору. Вам може здаватися, що вас оточують зовсім не ті люди, що ви стараєтеся для близького оточення, для колег, для родичів, але вас не цінують. Або ж, що у вас недостатньо знань, і тому потрібно буде шукати нову інформацію. Ви недостойні, наприклад, бути в певному колі людей, або ж ви підете на підвищення кваліфікації. Це може бути і острах їхати в дорогу, можуть бути заплутаність в документах. Особливо це буде актуально, коли доєднається іще і Меркурій. Або ж навпаки, чорний місяць може давати інтелектуальну гординю, і він діє не лише на третій сектор, а й сектор навпроти. Тобто можуть бути непорозуміння із представниками інших культур, а це може бути і підвищена конфліктність із впливовими авторитетними людьми. 19 листопада Меркурій в своєму ретроградному русі розвертається в знак Скорпіон і повертається знову в обійми чорного місяця, торкаючись вашого третього сектору. Виникне потреба переглядати стосунки із вашим близьким оточенням. Можуть випливати неприємні розмови, але це для того, щоб ви пропрацювали і з'ясували, хто достойний бути поряд з вами і входити в коло вашої довіри, а з ким краще припинити стосунки. Саме в цей період ви можете остерігатися інших людей. А це стосується і омани, будьте уважними при підписанні угод, перепідписанні. Читайте уважно той текст, який написаний дуже дрібним шрифтом. 20 листопада буде молодик у вашому третьому секторі, тобто і чорний місяць вже може висвітити вам певні загострені ситуації в житті, і для того, щоб ви його пропрацювали. І зараз виникнуть обставини сприятливих змін, які стосуються і ваших колег по роботі. Це може бути і зміна роботи, або ж переїзд, це стосується і відряджень. Також може бути і перегляд підписання важливих документів, більше розмов або по телефону, або онлайн. Підвищується кількість вашого спілкування. Ви можете також і переїхати, і зміняться сусіди. В цей же період діє гармонійний аспект між вищими планетами – Ураном та Нептуном. Уран – планета майбутнього, а Нептун – це планета мрій, надії та милосердя. Торкаються вони 9 та 7 сектору. Вони будуть сприяти розширенню ваших знань, підписання важливих угод. Головне – вірити, бути відкритими новому. І також 21-го буде з'єднання Меркурія із чорним місяцем, але з урахуванням дії орбісу аспекту він ще буде впливати нас до кінця місяця. І це вказівка на те, що знову можуть бути і омани, недостовірна інформація, може бути підвищена конфліктність. Вам може здаватися, що вас не цінують і не розуміють. Ви розмовляєте з рідними різними мовами. 22 листопада Сонце буде переходити в знак Стрілець, ваш четвертий сектор. І я вітаю всіх стрільців із настанням ваших солярів, днів народжень, а для вас, мої любі діви, це хороший період, коли фокус вашої уваги буде переміщуватися в теми сімейні, тобто більше часу буде саме приділяти тепла, затишку, любові, вашої щедрості для родини, для батьків. Це можуть бути і сприятливими відпочинок або ж робота, а також покупки в дім. 24 листопада буде напружений аспект між Марсом та кармічними місячними вузлами. В цей період можуть виникнути обставини з першого погляду неочікувані, проте ви вже дивитеся це відео, тож будьте готовими, що можуть виплисти ситуації із минулого, але зробіть їх трампліном для розвитку надалі. Тобто ви можете отримати певну інформацію, вона може бути для вас нова, але опираючись на досвід попередніх поколінь, ваш попередній досвід, ви можете сміливо йти в майбутнє. Це стосується вашого 4, 7 та першого сектору, тобто вам на допомогу прийдуть ваші партнери, ваша сім'я, ваш тил.
Можуть бути і покупки, і ініціатива, пов'язана із вашими власними талантами, вигідні угоди, що стосуються місця проживання та нерухомості. 28 листопада Сатурн буде переходити в прямий рух у вашому сьомому секторі. І це вказівка на те, що буде повертати вас до відповідальності, до стійкості, до більшої дисципліни по відношенню до ваших партнерів, а також колег по роботі, до ваших клієнтів. Хороший період для укладання угод. Проте будьте уважними з огляду на те, що ще діє чорний місяць, а це тіньова сторона нашої особистості, можуть бути обмани, проте ви можете закласти міцний фундамент для подальших успіхів. Сатурн не дає відразу швидких результатів, але він сприяє результатам, які надовго, які довгострокові. Також в цей період Венера у з'єднанні з чорним місяцем в вашому третьому секторі також може піднімати критичність, надмірності в прояві почуттів, надмірності в бажаннях, або ж навпаки, вам може здаватися, що поряд з людьми ви відчуваєте себе некомфортно, може бути підвищена критичність і ревнощі. Краще в цей період ніяких транспортів та гаджетів не купляти, адже потім може не сподобатися. 30 листопада буде переходити Венера в знак Стрілець, виходити із знаку Скорпіон, де вона вимушена була показувати себе амазонкою, бути самою собі детективом, а зараз вона дає радість від життя, буде давати вам удачу в темах сімейних, в темах вашого місця проживання, роботи з дому. В цей період сприятливо налагоджувати відносини з вашими членами родини, створювати затишок вдома. А зараз, мої любі, ми візьмемо метафоричну карту. Це психологічний інструмент, який показує наші ресурси. Всі відповіді на наші питання вже є в нас самих. І з огляду на те, у кожної людини є свій життєвий досвід. Ви можете подивитися на карту, і кожен побачить щось своє. Немає правильних або неправильних відповідей. Вони індивідуальні для кожної людини. Тож зараз подумайте про ту ситуацію, яка вас найбільше цікавить, яку ви можете реалізувати, втілити в життя в листопаді. Подивіться уважно на карту і подумайте, що ви бачите в ній, що дасть вам сили діяти і реалізовувати свої бажання. І ось така у нас буде карта. Подивіться, що вона вам показує. Тут дівчинка. Хто вона? Це ви, або, можливо, ви когось згадали. Що вона тримає в руках?
Мені ця карта про світло, про те, що ми маємо в руках цілий всесвіт. Це про тепло, про внутрішню силу, про знання. І саме від нас залежить, що буде далі. Я всім дякую за увагу. До наступних зустрічей в наступних відео.